Визначитися з професією, перекваліфікуватися або пройти стажування безкоштовно – все це пропонують безробітним працівники Коростенського міського центру зайнятості. Одним із напрямків роботи відділу активної підтримки безробітних є організація професійного навчання, перенавчання та підвищення кваліфікації на курсах служби зайнятості. Навчання організовується для тих, хто взагалі не має професії, хто хоче її змінити або підвищити свою кваліфікацію.
Навчання можна може відбуватися за, в навчальних закладах Житомирської області і, зокрема, такими професіями. Водії автотранспортних засобів, водій газобалонних транспортних засобів, це нова професія в цьому, водій трамвая і тролейбуса, електрогазозварник, кондитер, кухар, лицювальник, плиточник, маляр, муляр, слюсар-електрик, штукатур, фрезерувальник. Також є форма підвищення кваліфікації бухгалтерів, це основи комп'ютерної грамотності і бухгалтерські програми. Також по Україні створено одинадцять центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. У нас найближчий центр професійно-технічної освіти – це Рівненський. Дуже гарна матеріально-технічна база, сучасний навчальний заклад. Дуже, за, в цьому навчальному закладі можна пройти навчання за п'ятдесяти дев'яти професіями, отримати кваліфікацію вперше або, знову ж таки, підвищити. Навчання на курсах чи в навчальних закладах області, чи в Рівненській, в центрах професійно-технічної освіти безкоштовно.
В минулому році навчання пройшли двадцять одна особа, з них дев'яносто сім відсотків були працевлаштовані за набутими спеціальностями. Як відзначила Людмила Бондарчук, з кожним роком спостерігається зменшення кількості бажаючих поїхати на курси, адже цей процес проходить за межами міста. Поряд з цим зручною формою навчання є підвищення кваліфікації шляхом стажування безпосередньо на робочому місці у роботодавця.
Дуже ефективна форма навчання. Щодня вони приходять до роботодавця, стажуються, бачать, показують себе як майбутнього працівника, роботодавець їх вивчає, вони знайомляться з місцем роботи. І, звичайно, що завжди краще щось зробити практично, ніж просто вчити в аудиторії. І це дуже велика ефективність, і в більшості випадків, ну, більше дев'яноста відсотків людей, які направлені на стажування, працевлаштовуються після закінчення такого стажування. Бувають, звичайно, винятки, але це буває дуже рідко, ну, там, за певними неповажними причинами.
На сьогодні Коростенський центр зайнятості проводить набір на навчання за професією водій автотранспортних засобів категорія С.
Навчання буде відбуватися в товаристві «Технічний ліцей». Навчання три місяці, навчання безкоштовно, запрошуємо бажаючих. Також в перспективі ми плануємо, ми проводимо набір, але навчання буде трошки пізніше, Водій категорії Д. Це підвищення кваліфікації водіїв, автобуси. Теж запрошуємо бажаючих прийти до нас на навчання.
Це все в місті Коростені.
Так, звичайно, це навчання в місті Коростень. На водія в місті Коростень. Більш, на жаль, в нашому місті іншого навчання нема. Все інше навчання безкоштовне.
Навчання безкоштовне.
Навчання у нас для безробітних. Треба обов'язково бути безробітним, зареєстрованим, мати офіційний статус безробітного, бути зареєстрованим. І якщо людина, яка направляється на навчання, проживає в районі, то їй ще оплачується, крім навчання, ще оплачується проїзд до місця навчання в зворотньому напрямку.
Група набирається з десяти осіб, термін навчання три місяці, заняття розпочнуться з квітня. За більш детальною інформацією звертайтесь до Коростенського міського центру зайнятості.